Житловий комплекс «Золота підкова» ніяк не можуть завершити. Будівництво новобудови розпочалося ще у 2005 році, а в експлуатацію мали здати 2008-го. Гроші внесені, та потенційні власники ніяк не можуть отримати своє законне житло. Обурені рівняни підозрюють, що це афера. Вони мітингують та хочуть отримати свої квартири або ж повернути свої кошти. Допомогти вкладникам будівництва у вирішенні їхньої проблеми всіляко намагається міський голова Рівного Володимир Хомко.
Ми дійсно співчуваємо цим людям і стараємося вирішити ці питання, які стоять зараз перед нами і перед ними. Це дійсно афера. Тільки афера це сталася 10 років тому назад. Ні мене, ні в обласній адміністрації цих людей ще нікого тут не було. Ми стараємося зараз це вирулити з цієї ситуації, в яку потрапили люди. Причому працюємо синхронно з обласною адміністрацією, і з тою, і з цією, і так далі, тому що всі зацікавлені здати цей будинок. Бо активи всі забрані з цього будинку тими людьми, які це починали. Це ж відомо, прокуратура тим займалася, і зараз слідство йде. Але треба добудувати будинок. Ми не збираємося зараз, я не прокурор і не міліціонер, щоб шукати того, хто це починав. Задача стоїть добудувати. А добудувати треба спокій, тиша.
Забудовник Сергій Полоцький уповільнення робіт пояснює саме чисельними скандалами, які організовують самі майбутні мешканці Підкови. Він переконаний, мітинги та скарги ініціативної групи – це передвиборча кампанія, а нові акції протесту перед виборами вигідні окремим потенційним кандидатам. Самому ж будівництву це тільки шкодить.
Якби вони насправді думали і хотіли сюди залучити кошти чи міського, чи обласного бюджету, всі ж розуміють, що без депутатського корпусу, значить, цього зробити не можна, тому що рішення про внесення змін до бюджету, значить, приймає чи міська, чи обласна рада. Значить, як тільки пройшло останнє засідання і міської, і обласної ради, значить, почалися шоу, почались ночування в міськвиконкомі, значить, і так далі. Ну, це вже смішно.
Вкладені людьми кошти на житло не пропадуть, переконують забудовники. На сьогодні до здачі в експлуатацію готові майже три під'їзди житлового комплексу «Золота підкова». При наявності коштів вкладники отримають свої квартири вже за місяць. Інеса Пославська, Артем Лаговський. Новини Рівного.